Привіт, глядачі, привіт, друзі, привіт, мама, я в Ютубі.
Це шоу «Історія за бабки». Шоу, в якому кожен може прийти і заробити бабки за свою історію.
А цікава ця історія чи ні, буде вирішувати людина, в якої так багато грошей, що вона може ходити в секонд-хенд в перший день завозу. Саня Слобоженко.
Дякую.
Сань, привіт.
А?
Що, бачив, хліб подорожчав?
Що ти?
<laughs> Ні, я...
Знаєш, скільки хліб коштує?
Скільки?
Ну, вкинь приблизно. Білий хліб, буханка обично.
15 гривень.
Да, 15, ага.
Я сам не знаю, чесно. 15 гривень, реально?
Скільки?
Ні.
Скільки?
37, 35.
Реально?
Ти доларовий мільйонер?
Братан.
А що?
Бувало таке, що ти приходиш в магазин і
Було і було.
Так.
типу, от щось типу, дорого для тебе. Щось не береш.
Тіба, блядь. Кусається.
Та ні, ну зараз ні, ну раніше, да, конечно, дивився на ціни, там рахував, що плюс-мінус вийде, там, щоб хватило купити, а зараз ні, я взагалі не знаю.
І ти так зможеш. Traffic Devils, залітай!
<laughs> Спасибо за піар HR бренда.
Да.
А що вона найдорожче собі купив за останній місяць?
Ще машин накупив.
А скільки в тебе машин?
17.
17 машин!
Да.
Він думає, 16 зараз мене. 17 прикольно. 17 прикольно.
Просто заради цифри, да, типу?
Да, це типа, як знаєш, 13 і 17 сантиметров, типа. Вроде рядом, но не рядом.
Давайте я розкажу зараз тобі те, що не можна купити за гроші, а саме наші правила. До нас виходить учасник, сідає на цей стул і за одну секунду своєї історії отримує 10 гривень. Якщо всі разом дослухали її історію до кінця, сума подвоюється.
Якщо історія не цікава, то ми розвертаємося. Якщо всі три члени журі розвернулися, то учасник нічого не отримає, його наряжаємо в міх і забиваємо палками до смерті.
Да, або викидаємо крокодилом.
Або кидаємо в дарт ним, да?
Да. Якщо правила всім зрозумілі, я пропоную запрошувати першого учасника.
Здорово!
Йоу!
Антон, Саня, Антон!
Сергій. Блін, от вас просто такою фінансовою енергетикою пре, капець. Я
Да, у мене бананка, у Сані просто дома гроші із собою на карті.
десь читав в інтернетах, коротше, читав, що якщо в тебе, типа, є три багатих друга, то ти будеш четвертим. То може, хлопці, давайте.
Не сьогодні, Сереж.
Ні, блін, блін.
Не сьогодні, да.
Ти готовий?
Я готовий.
Тоді починай історію.
Так. Історію почну з біблійського відступу.
Є чотири всадника апокаліпсиса по Біблії, але я вважаю, що їх насправді було п'ять. Це війна, смерть, голод, чума і ставка на спорт.
Годинник. Ой. Це ж не можна.
Почув, да?
Да, почув, так.
Я почав ставити на спорт з 18 років. Я прям заганяв нормально. У мене були такі дні, що долю того, що я буду їсти на обід, уже вирішував не я. Це робив або Бензема, або Левандовський. Ну, точно, точно хтось, але не я.
Або Рональдо.
Найгірші дні лудомана — це ті дні, коли так хочеться поставити, покрутити цей маховик дофаміна, а футбола в цей день нема ніякого. Ну, ти сидиш, понімаєш, нема футбола. Так
А ти тільки по ставкам, не казино.
Подожди, там дофаміновий п'єдестал, тільки ми щас тільки на третій сходинці.
А. Ага.
Коротше, що відбувається? Я розумію, ви звичайний понеділок, 10 ранку. Я думаю, ви знаєте, що понеділок, 10 ранку, ніякого футболу нема, а ну я прокинувся, ну надо, блін, надо. Ну, дві сигарети є. Заходжу, дивлюсь, там один всього матч, там чемпіонат Сінгапура, друга ліга, там якийсь там Манджу Тайгерс проти там Муджу Дрегонс, коротше, щось таке.
А ти джур додаєш, точно індійська якась.
Ну да, ну я чувак, я ж не дурак, я ж не дурак, я ж розумію, що в тому, чому я не розбираюсь, я ставити на це не буду.
Камарджоба біджо.
Ну, що я дурак? Понимаю, що на цій букмекерській же ж конторі є же ж для таких, як я, онлайн-казино. Я заходжу в онлайн-казино, а там просто там все для таких, як я. Там оці, коротше, автомати, де по кнопки гатіть, воно 2х, 4х, все світиться. Там оці, коротше,
А все світиться.
Боже,
У.
там оці рулетки, коротше, з молніями, не знаю, там.
як приємно це чути, клас. Я тепер я особисто зустрів тих людей, поняв?
Твій клієнтик, да.
Я ж ніколи.
<laughs> Рулетки блістять.
Ну, заходжу, ігра була, називалась «Відеопокер». Мені треба поставити перед роздачею на якусь руку, і якщо вона забирає найбільшу комбінацію, я забираю виграш X5. Дуже все easy, коротше, моє щасливе число 3. Я ставлю на третю руку, виграю з сотки 500. Думаю, ну, 500 мені не хватило, думаю, 200. Ставлю ще 200 і опять угадую, виграю, получаю 1000. Ну все, в мене я таких бабок ніколи в житті не бачив, прикинь, Сань, 1000 гривень. От, розумію, що ну просто, ну я просто якусь золоту жилу, коротше, откопав. Ставлю ще 500, виграю опять X5, 2500, на рахунку 3300. Я міг подумати про те, що ну все, можна, коротше, остановитися, але я такий думаю, ні. Це ж я поставив 100 гривень і виграв 3000. А якби я ж поставив 1000, це ж я виграв би 30 тисяч. Кидаю 1000 із виграних, програю. Думаю, ну ладно, значить, це було таке.
Ага.
Кидаю ще 1000, то що жалко було ту 1000. Думаю, треба ж отигратися. Кидаю ще 1000, проігрую. Кидаю ще 1000, проігрую. Я закидую, ну, дружище, тобі.
Давай, останні секунди, 10 секунд, щоб зачепити. Давай.
Коротше, в мене на той момент була зарплата 15 тисяч, в той день я програв 45, і залишається десятка на кредитки Приватбанка. І я думаю, або на цю десятку жить до зарплати, або останній раз попробувати покрутити 5х.
І.
Я кручу 5х, мені випадає 7,3, вона роздає 4 карти.
І мені остання карта, яка мені підходить, це хрестова тройка. 3% шанс. Вона кидає останню карту, і що ви думаєте там? Там бубновий король, я все в'їбав, коротше.
Все. Стоп час.
Ну, спасибо, пацани, що послухали, мені треба було виговоритися.
Ти зараз теж лудиш чи ні?
Такими. Ні, зараз уже не лужу.
Я скільки раз не грав в казино, скільки не став, мене взагалі не чіпляє. Не розумію, від чого люди. Тобто для мене, при тому, що моя задача, ну, знаходити таких людей, да, типу, основний якби, бізнес, на чому було все побудовано. Я не розумію, типу, як. Ну, мене взагалі не кайфує.
Ти не кайфуєш, значить нема в тебе лудоманської історії. Сереж, дякую за історію.
Блін, ну мені з таким духом победителя так не хочеться програвати у вас тут.
Іди, я тобі дам просто косарь.
Просто косарь?
Або так від себе, просто якщо
Але пообіцяй,
Блін.
Що ти так...
поставиш його на казик.
що,
Ні, да, по моїй реферальній
Ну.
зробиш 5х.
ссылці.
Косарь.
Лучший. Дякую.
Зробиш 5х клас, задонатиш ще краще. Гарного дня, дякую.
Дякую. Я на сам себе, в мене є 1000 гривень. Я не знаю, що я з нею буду робити. Возможно, кудись інвестую.
Я чого до останнього сидів, того що, ну, типа, поняв, ну, я побачив цю людину, я ж ніколи не спілкувався з лудіками, я не знаю, що це таке.
Твій клієнт.
Ні разу ти не бачив свою цільову аудиторію?
Ну, я, щоб я з кимось спілкувався особисто, хто лудить, ні. Основний дохід – це віпи. Віпи – це, типу, коли лудік стає, наприклад, такий тип, як я, в якого дуже, ну, в якого нормально гроші, які залишає там не...
Чуть не сказав дуже багато.
Де... <laughs>
Сука, спалили.
Трохи є.
Ми знаємо тепер, скільки в тебе баба конкретно.
Але давай зафіксуємося, що гембла – це не спосіб заробітку ні в якому разі.
Ні-ні-ні, 100%, я, ти що?
Це тільки можливість відпочити, розслабитись. Тох, як думаєш, що може бути краще, ніж пляшка ірландського віскі?
Ой, ну багато речей, я не знаю. $1 000 000, ніч з Джолі, класна куртка, мішок молодої картоплі.
А ніж пляшка шотландського віскі?
Тільки обійми матері.
Ну, якщо мами тут нема, я відкриваю.
Давай. У. Запрошуємо наступного учасника. Чана.
Всім привіт, мене звати Патрік, мені 21 рік, і я професійний фокусник-ілюзіоніст.
Перепрошую, що запросили. А по батькові Олегович, Олександрович, Патрік.
Міланович.
Оу, вибач.
Патрик Міланович.
Так.
Краще зміни ім'я на Інтер, будеш Інтер Міланович.
Ти з повної сім'ї?
Так.
Хочеш сестричку чи братика ще?
Ні, дякую.
Будь ласка, я не пропонував, просто спитав. Окей.
Хочу тебе, Антон.
Дякую. Після історії, якщо все буде нормально.
Поговоримо.
Ти готовий?
Так.
Історія починається прямо зараз.
Друзі, я хотів вам сьогодні розповісти історію про зимові корпоративи. Всі знають, що для фокусника найкращий сезон – це саме зима. І одного разу на Новий рік я виступав в готельно-ресторанному комплексі. Все пройшло ідеально, вже закінчую, час ночі, збираюся додому, і тут до мене під'їжджає якийсь мужик на чорному геліку, підходить до мене і питає: а можеш так же зробити у мене в номері? Типу виступити у нього в номері в готелі. Я такий, я йому називаю набагато більшу ціну, бо я хотів слитися.
Я буду голий.
І він бере, достає з кармана пачку грошей, каже: на. І ми піднімаємося в його номер, в готель. Він відкриває двері, і перше, що я бачу, це напівгола дівчина на столі. Я розумію, що мені 19 років, я заходжу туди, цей чувак лягає на ліжко і каже: готуйся.
Ти наступний.
Ти наступний. Я сідаю за столик, ця дівчина ще досі на столі напівгола сидить. Я відкриваю кейс, готую там собі реквізит, бла-бла-бла. І тут дівчина просто різко кричить: можна я попісаю? І просто іде, отак прям, можна я попісаю?
От отак?
Бере, відкриває туалет, відкриває двері в туалет, знімає з себе штани, знімає труси, двері не закриває і просто сідає на унітаз.
Угу. Да.
І ви, пацани, маєте мене зрозуміти, от, коли ви пісяєте в туалет і пісяєте на боковушки, то воно стікає так тихенько, так тихенько, не бризгає, все спокійненько стікає. А коли ти пісяєш прямо всередину, в цю водичку, то ти просто бух, і вона просто починає агресивно, дерзко пісяти всередину. Просто отакий дрель, просто стріляє вниз. Двері відкриті, я це бачу, я сиджу біля стола, дивлюсь на мужика, він просто так лежить собі, йому вообще в кайф. Я чуваку кажу, ну, поки у нас невеличка така пауза, давайте я вам фокуси покажу. Він такий. А він такий, та ні, не надо.
Просто дивись. Я хочу, щоб ти дивився на це.
Я такий, дівчина нарешті закінчує пісяти, приходить, все, давайте фокуси, сідає.
Отак вона так вона коли розмовляє, тільки руками так робить постійно.
От прям, давайте фокуси. Отак, давайте фокуси.
Такі.
Ну от, нарешті сідає, я показую там мікромагію, це фокуси з шариками, кубики Рубіка. І в кінці показав фокус з картами, який я зараз вам покажу. От, показую всі карти різні. І, Саня, я тебе попрошу, отак, я буду пальцем проводити, ти скажи в будь-який момент стоп, і ти вибереш цю карту.
Ага. Топ.
Тут.
Да.
Запам'ятайте карту.
Да.
Подобається, не хочеш поміняти?
Да. Не, нормально.
Цей мужик вибрав карту, так само, як зараз ти. Фокус – це ж ловкость рук. Я хотів карти собі підмішати, але так як цей мужик був максимально п'яний, він мені не дав цього зробити. Просто бере, забирає отак агресивно в мене колоду і починає мені портити фокус. І бере, і отак починає тасувати карти. А ще й він був бухий, і у нього карти, ну, руки тряслись, тому карти падали на землю. Коротше, повний хаос, чувак мені максимально іспортив фокус. Я розумію, треба щось виправляти. Патрік врубає в голову, і я чуваку кажу: давай, Саня, назви любе число від 1 до 10.
3.
3. І дивись.
3 хвилини назад в колоді був повний порядок. Так як я фокусник, я можу вернутися на 3 хвилини назад в минуле. Дивіться, друзі. Було 13:42, вернулись 13:40. Подивіться всі на своїх годинниках.
Угу.
Угу.
Ми вернулися на 3 хвилини назад, і колода стала повністю в порядок. І в колоді перевернулася лише одна карта, і це саме твоя карта.
Угу.
Да.
Ну, чума.
Но твоя карта розділила колоду на дві частини. В першій частині всі карти червоні, в іншій всі карти чорні. Я показую цей фокус, вони там просто розриваються, мужик в ахері, дівка в ахері. Тут у мене дзвонить таймер, я розумію, хух, нарешті, всім дякую, з вами був Патрік, всім удачі, всім пока, хорошого вам вечора. Виходимо з ним на вулицю, і він такий каже: а можешь сделать так, как ты сделал 2 года назад, чтобы я танцевал на сцене голый? Я такий просто флешбеки, де я був 2 роки назад, я цього чувака перший раз в житті бачу. Я розумію, що він мене повністю переплутав з якимось іншим фокусником. Я йому кажу, ну, давайте. Для этого нужна сцена, світло, динаміки, колонки, щоб було все гарно. І от так створилося це шоу.
Стоп. Ні, прикольно, прикольно, мені сподобалось. Скільки в тебе коштує 15 хвилин чи півгодини виступу?
У мене ціна від $500 до 1000.
Я тебе вітаю. Сьогодні ти заробив 4200 гривень за ці хвилини, які ти нам розказував історію.
Дякую.
Трошки відчуваю, що ніби ти затягнув історію, і ці 200 гривень вони зайві. Ну ладно. Дякую.
Задумайте любе число від 1 до 100. Задумали? Якщо я зараз відгадаю, то я повернусь на цей проект. Називайте яке число.
А партнер нашого шоу Slots City. Є Slots City, є свято.
А ми запрошуємо наступного учасника.
Па-па-пам,
Учасницю.
Учасницю.
тан-таран-тарам, пам-пам-пам. Привіт.
Вітаю вас. Мене звати Ольга.
Дуже приємно. Чим займаєтесь, Ольга?
Я перекладаю.
З якої мови?
З англійської, з української.
До речі, ніхто не знає, як буде пил англійською.
Блін, ну тут якийсь прикол, тут не може бути, типа, пряме значення, да?
Ні-ні, просто пил.
Ти знаєш реально, як буде
Хай буде пил.
Просто
пил?
Да.
пил, ну, типа, dust.
Да.
Іржа.
О, от тут ти посипалась.
Rust.
Раст?
Rust.
Випуклость.
Ну ти неможливо.
Це коли ранком тебе
Ну, не знаю. Ну, що це значить
Все.
на одіялі випуклість,
українською, типа?
<laughs> Да, випуклість.
да?
Підождіть, що це значить українською?
Випуклість.
Ну, да.
Ну, оп.
Це український переклад.
Так вони ж різні бувають, ну це прям різні слова на все.
Не поспішай.
Ладно, ти готова? Історія є?
Да, є.
Починаємо історію.
Так, у мене було 4 Владіка. І це ніяк не стосується моєї історії, просто хочу, щоб мені хоча б із жалості дропнули 10 гривень. В кожного з нас є свої недоліки, комусь подобається жир із холодця, комусь Владік. Ну, менш з тим. Після того, як четвертий Владік перестав псувати мені життя, я вирішила, що прекрасно справлюсь з цим сама. І я записалась на курс на лазерну епіляцію. І якщо ви не в курсі, лазерна епіляція в зоні глибоке бікіні відбувається так. Ви лягаєте на живіт, чіпляєтесь за свої булочки, як за кілометровий столик, <laughs> коли до нього гості приходять. І далі привідкриваєте завісу, так би мовити, тайн. Тож, на цьому душевному моменті моя майстер така каже, що це? Це у вас що, книжка? Я думаю, ну, максимум, що там могло прилипнути, це шматок газети «Сільські вісті», і то. Я взагалі не вважаю, що це привід там анекдоти читати чи програмку на 1+1 шукати. Якось це не етично, ні? Я плюс-мінус викупала, що в мене там все чисто. Ну, звісно, наскільки це дозволяли мої душові насадки, тож я так впевнено і майже гордо їй відповідаю, кажу, ні, це не книжка, це моя жопа. І тут майстриця така каже, взагалі-то я маю на увазі ваше тату. А тату, щоб ви розуміли, в мене на щиколотці. Не на жопі. Типу, якого фіга ти взагалі туди дивилась? На щастя, мені пощастило вийти з салону з пустою сракою і чистою совістю. Ну, або навпаки. У мене все.
Дякую. Нічого, це реальна історія.
Да.
І ти її просто упакувала шутками, жартами, там накидала і зробила з неї міні-стендапчик, да?
Ні, норм, подготовилась, подготовилась.
Ну, вообще вона була трохи длинніша, але я думала, що тут мене чисто через 30 секунд скажуть, ну, все, давай, їдь до себе на теремки.
За цю історію, за історію з реального життя, насиченого жартами, даємо тобі 1600 гривень.
Юху, дякую.
Ти могла трошки навіть повільніше розповідати, трошки більше вийшло.
Ні, ну все одно людина прийшла, за 5 хвилин заробила 1600 гривень, розказала, як їй там, ну, почистили сокровенним, да.
Я поділилась сокровенним. Такого даже мама не знає. Дякую.
Молодець.
Дякую.
Я перекладаю зараз нові книжки, думаю, це буде непогана рекламка. Свої гроші я частково задоначу, витрачу на рол Філадельфія і на таксі до Теремків.
Ми запрошуємо останнього учасника.
Бля.
Русланчик, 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 здорово.
О, я так і знав.
Як ви думаєте, кому з вас?
Я, якщо чесно, думаю, що Тохі.
Я впевнений на 100%, що це до мене історія.
Я прийшов до Саші.
<laughs>
Ні, я жартую, ми з Сашем не знайомі.
Да? Хто не знає, це Руслан Кузнєцов, оплески.
Баля.
Це наш коріш, друг, брат, але він там з дитинства майже знайомий з Мурафою. Тому я сподіваюся, історія.
Що ти приніс же, ти криса?
Я?
Ля ти криса. Тобі сказали як? Прийди, розкажи щось найгірше, що ти знаєш про свого друга, і ми тобі заплатимо. Що?
Ні, мені. Ну, приблизно так і сказала.
Ти готовий почути будь-яку історію про себе?
Звісно, ні. Не будь-яку я готовий почути, ні.
Тобто ти готовий заплатити, якщо Руслан почне.
Якщо історія якась, яку я не готовий, щоб чули, я готовий відкуплятися, звісно.
Але хай Руслан починає, а потім ми вирішимо.
Да. Да. І ти готовий починати?
Так, завжди.
Починаємо, можливо, історію, яку, можливо, я відкуплю, а можливо, і дослухаємо.
Вау. Зараз Антон вже поважний блогер.
Сука.
І він зустрічається з однією дівчиною зараз. Але я пам'ятаю всіх його дівчат.
Дякую.
Пам'ятаю всіх, які були до Лізи. Я думаю, що після не буде вже. А можливо, після цієї історії Ліза вирішить подивитися на Антона з іншої сторони. Одного разу ми з Антоном... У нього був день народження. У Антона. І я вирішив зробити Антону подарунок. Я приїхав до нього додому, сказав: збирайся, бери паспорт, і ми з тобою летимо. Як виявилося, вже в аеропорту ми летіли в Амстердам. Ми довго-довго-довго.
Що ти хочеш сказати про Амстердам?
<laughs> Розказуй, розказуй. Я плачу.
Почекай, Амстердам. Там багато чого було. Що саме з Амстердаму ти хочеш зараз розказати?
Скільки б він не сказав, плачу на 1000 більше, щоб ти розказав.
Давай, я якщо що буду зупиняти цю історію. Давай.
Ми полетіли з ним в Амстердам. Я орендував готель, все було красиво. Ми прийшли, Антон одразу впав на своє ліжко і сказав: тут можеш трахати мене повністю.
Ну, було,
Так і сталося. І кінець історії.
Таке було.
казав.
Потім Антон любив ховатися по номеру. Він раніше був іншою людиною.
Хто любив ховатися по номеру.
У нього був такий прикол, що він ховався від мене, і потім в найнеочікуваніший момент він вибігав і отак от роздавляв собі булки і показував мені своє очко.
Це ще не ця історія, так? Да?
<laughs> Я дуже сильно ржав від цього. Ну, це було не тільки в Амстердамі, до речі.
Це було далеко від твого обличчя?
Це було ось там, наприклад, я сижу їм.
Я старався, щоб більше метра не було.
<laughs> Я сижу їм, піднімаю голову, і тут прямо на мене дивиться. Але це тільки...
Але це тільки прелюдія до нашої історії. Одного разу після однієї забороненої речі, яка заборонена на території України, але дозволена там, ми пішли гуляти в один район.
Як би ти не всирався?
Це часом не район червоних ліхтарів?
Ми пішли з ним, і ми сперечалися. Ну що, ти що? Ну, да? Ні? А ти що? А ти? Ну, а ти? Ні, а ти? І потім дійшли згоди. Ну, якщо ти, то і я. І Антон ходив, ходив, він довго-довго вибирав собі.
Ой, ладно, розказуй. Все, давай.
Довго-довго вибирав собі дівчину для содомії. Так вийшло, що і я вибрав. Ну, так.
Ой, бідолашний ти. Це ж я перший вибирав, а ти вже після мене.
Я розлучився, мені хотілося чогось такого спробувати нового.
Бідненький.
Да. А у Антона була дівчина.
Грязі.
Вони з нею...
Сука. Сань, не дивись на мене так. У всіх бувають помилки.
У Антона була дівчина, вони з нею зустрічалися, і в них було велике кохання.
Давай більше конкретизації, Руслан.
Коли ми летіли туди, він в літаку сидів і казав, я так її кохаю. Напевно, одружусь на ній.
Або шлюху.
Добре, скільки коштує відкупитися від цієї хуйні?
А? Це вже пізно, вже пізно.
Скільки коштує? Да непонятно, чим закінчиться.
<laughs> Як це непонятно?
Ну.
Понятно?
Він летів зі мною в літаку і казав, я так її кохаю. Можливо, це жінка всього мого життя. Я не...
Бо яка ти мразота, ужас.
І ось ми з оцим...
Відвертайтесь, пацани, це все хуйня.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Реально цікаво вам?
Да, дуже.
Це непонятно, чим закінчиться, він тягне. Лучше відвернутись, реально, і бабки зекономимо.
Давай продовжуй.
І ось ми ходимо по цьому кварталу червоними ліхтарями. З однієї сторони звичайні жінки, з іншої сторони трошки незвичайні. І була вулиця, де були чоловіки, які зверху жінки, а знизу чоловіки.
Що?
Це ні до чого. Це нікуди не призведе. Ну були і були. Це жива цікавість. Просто проходили.
І ми ходили, роздивлялися все це.
Ти роздивлявся. Я просто там ходив.
І я певен, що ще тоді, ще в той момент у Антона в думках була думка, що ні, я вистою, я зможу. І я кажу, ну все, Антон, давай, я пішов. Він каже, давай. Я кажу, ти ж теж? Він такий, звичайно, я теж. І він каже, мені треба подзвонити. Він дзвонить своїй дівчині і каже, привіт, така ситуація, я тут в Амстердамі випадково з Русланом. Він мене привіз сюди на день народження. І він сходив до І я теж хочу. Можна?
О!
Не гони.
Серйозно?
Ну, спитав, ну я чесна людина.
Можна? А всі, ну зараз ви знаєте Антона як поважну людину, вже такого досить досвідченого коміка і актора, блогера.
Дякую.
А тоді він був трошки, ну, трошки іншим. І всі розуміли, що він прикалується. Така, ну, хочеш, йди. І він такий, добре. І пішов. <laughs> Потім пішов він.
Типу, вона це сприйняла як прикол?
Я думаю, що так.
Ну да. Короче.
Потім він заходить <laughs> до жіночки.
Жіночки, дівчинка там була. Ні.
Виходить звідти теж засмучений такий, ні. Херня повна. Ну, немає в цьому душі, немає в цьому нічого. Бере телефон і дзвонить своїй дівчині, каже, я, коротше, був у І знаєш, я так подумав, я тебе так люблю.
Так не було.
Це мені все взагалі це не потрібно. Я не хочу цього мати. Я люблю тільки тебе. І тільки з тобою я хочу бути. 3 секунди паузи. І його колишня дівчина питає, де ти був? Він каже, я ж тобі казав, що там я хочу піти туди. І запитував, чи можна мені це зробити. І вона каже, Антон, я думала, це прикол. Після цього вони ще хвилин 30 розмовляли. Ми повернулися з Амстердаму.
Ти не ***кай там, ну на що ти накаляєш? Ну, буває, скажи так, буває.
Ми повернулися з Амстердаму, і вони вже більше не разом через тиждень.
Ага. Це кінець історії.
А до цього вони зустрічалися 3 роки, скільки, Антон?
Я не хочу про це говорити.
Це кінець історії, правильно? Кінець.
Так, це кінець.
Клас.
Клас, супер, реально, Руслан красава.
Слухай, Тоха, Тоха.
Що, реально через це розстались?
Чувак,
Ну да.
Ти реально позвонив?
скажи, да, реально через це розстатись, це причина для розлучення.
Тоха,
Так собі наганяти.
Ти що гониш, звісно, да.
скажу чесно. Скажу чесно, Тоха.
Просто на що ти дзвонив?
Та й понятно.
Тоха, скажу.
Що?
Ти чесний, але придурок.
Я чесний. Це не жорстко, це жорстко пі***ць, да?
Конечно. А, конечно, все чітко, все справедливо.
Це глядачі.
Ні, все справедливо.
Людина питає, це жорстко?
Ні, це топ. Ти що, це топ.
Ні, все справедливо.
Це просто, це дивись, це всій Україні буде доказ того, що ну не треба так робити, як ти зробив.
Русланчик прийшов, бабки заробив. Все вдаємо, звісно.
Якщо ти йдеш з кентом на красні фонарі, то не дзвони своїй малій.
Руслан, дякую тобі за цей поступок.
Антон?
Дружеский, дружній.
Дякую тобі, Брут. Дякую, ти заробив на цій історії 7 тисяч гривень. Дякую.
Дякую. А ми можемо це кудись закинути, задонатити? Тому що я друга хотів продати безкоштовно, якщо чесно.
О, чесно?
Да.
Давай.
Дякую, що запросили мене. Я дуже щасливий виграти ці гроші, але мені хотілося їх віддати на ЗСУ, фонд, який вибере команда. Тому дякую, це було приємно.
Ну що, це був останній учасник. Саня, як тобі взагалі шоу? Як тобі історії?
Та ну круто, кайф. Я навіть забув, що ми на шоу, типу, ну, якщо б не дивитись.
Да, чувак, це все зйомка.
Я це я зрозумів, просто, ну, прикольно, весело, коротше, час круто провели, мені подобається.
В інтернет.
Яка історія більше всього сподобалась?
Ну, понятно, що про Амстердам, то що такого дебілізму я ще ніколи в житті не чув.
Єзде.
Слухай, я очікував, що буде щас, поняв, дуже часто приходять люди такі чуть, ну, со странностями. Я думав, що буде це жесть, а мені так незручно перед ними, що я навіть розвернутися мені б страшно було. Тут всі в адекваті, я там захотів розвернувся, захотів повернувся, коротше, норм. Да?
Знаєш, яка реально найцікавіша і найкраща історія?
Серед чого?
Серед взагалі всіх історій. Історію, яку зараз пишуть наші захисники ЗСУ, історія нашої України. Тому ми з кожного випуска, а вже ж таки хочемо донатити, і також окремо Антоха докидає 10 тисяч гривень на підтримку нашої армії. У нас є банка в описі, будь ласка, переходьте і підтримуйте з нами цю ініціативу.
Давай тоді я вже докину. Сотку.
Що?
Сотка считається?
Сань, сотка не считається. 150.
Ну, давай 150.
Ти серйозно?
Я просто пошутив, я пожартував. Так.
Да ні, давай 150. Да.
150к ти хочеш заробити донат?
Да, давай сделаем.
Дякую, дякую Сані.
Дякую, красава.
Ми донатимо від себе 10 тисяч гривень, що можемо з банки достати. Саня дає 150к, і в нашій банці вже, відповідно, від знятих випусків, плюс Санин донат, майже 200 тисяч гривень. Банку ми додаємо в описі, ви теж можете доєднатися, і потім в кінці ми розіб'ємо і передамо комусь з наших захисників.
Ну, а якщо вам сподобались історії, сподобалось шоу, будь ласка, лайкосик запиліть, колокольчик поставте, комент напишіть, бо ми все бачимо і нам теж цікаво почути і побачити вашу думку.
Це було шоу «Історія за бабки». З вами був я, Антон Мурафа,
Я Антон Скуратов і взагалі crazy Саша Слобоженко!
Саня Слобоженко.
У-у-у!
До зустрічі, підписуйтесь!